Всім привіт! З вами Крістіна і садовий центр «Мій сад». Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як правильно обрізати троянди восени. Перш за все, зауважте, що восени нам не потрібно сильно обрізати троянди. Достатньо нам їх обрізати на одну висоту, для того, щоб взимку вони виглядали охайно, і таким чином нам буде їх зручніше вкривати тим способом, який ви для себе обрали. Про це ми розповімо в іншому відео. А сьогодні я вам покажу, яким чином це робимо ми і чому саме так. Є багато суперечок з приводу того, чи потрібно прибирати листя з троянди. Я надаю перевагу тому, що тр-, що листя все ж таки треба прибирати. Тому що восени я особисто вже менше обробляю троянди, і ви можете звернути увагу, що на деяких є борошниста роса, є чорна пітнистість, і тому для того, щоб прибрати ці хвороби з наших троянд, я їх, е, і листя прибираю. Коли ми їх лишаємо, зараз у нас дуже м'яка зима, і частіше за все ці хвороби залишаються на трояндах, вони не замерзають, і навіть після агресивної осінньої обробки це не дає нам гарантію того, що, е, хвороби по-, повністю зникнуть. На цій клумбі я маю чайно-гібридні троянди та флорибунди, тому всі ці троянди я обрізаю приблизно на висоту сорок сантиметрів. Так мені буде зручніше їх вкривати і окучувати. Деякі гілочки я обрізаю нижче, тому що просто це буде виглядати більш естетично, і щоб гілки не перехрещувались. І от таким чином я обрізаю всі наші троянди. Так як вони вже самостійно частково скинули лист, внизу його майже нема. А якщо б він був внизу, наприклад, як тут, я його буду видаляти. І лист не залишаю на троянді. Таким чином я обріжу всю цю клумбу. Всі гілочки, які почорнівші внизу, я їх також обріжу. Коли ви обрізаєте троянди, майте на увазі, що краще їх обрізати трошки вище, бо в місці зрізу виникає так званий місток холоду. І холод може проникнути глибше, тому що це місце не встигає загоїтись. Тому саме восени краще залишити трошки вище троянду, а вже навесні її обрізати більш ретельно. Також, якщо у вас є отакі тоненькі невизрівші пагони, їх також варто обрізати, тому що вони сто відсотків замерзнуть. На цій ділянці ми маємо ґрунтопокрівні троянди, це троянди для ледащих, для малодоглядних садів. Здебільшого вони самоочисні, тому з ними практично нічого не треба робити. Зауважте, який на ній темно-зелений глянцевий лист, я не бачу жодної хвороби. Е, ці троянди використовують у Європі, е, в громадському озелененні замість однорічних рослин, тому що вони, е, виходять дешевші з перерахунком на кілька років.
Тому цю троянду я залишаю в такому вигляді, як вона є, вона навіть не потребує окучки, тому вона буде залишатися в такому ж вигляді, як і зараз. Ці троянди я посадила тільки цього року, вони були трьохрічними, тому вони ще невеличкі, але вже класно сформовані і класно наросли. По цьому темно-зеленому листу складно сказати, що зараз кінець жовтня. Ці троянди я не буду обрізати, так як це шраби. Я обріжу тільки відквітчі бутончики, вона, вони ще навіть зараз стоять в бутонах. Шраби ми практично не обрізаємо. Я приберу з них листя, щоб прибрати хвороби, хоча їх теж складно тут помітити, бо це дуже здорові, класні сорти. Тут в мене два сорти Девіда Остіна і один дельбар. Буде на наступний рік, я впевнена, що дуже гарний розарій. А цього року вони практично не потребують якогось особливого догляду. Цю троянду цього сезону я показувала вже неодноразово. Це мій чайно-гібридний переросток. Як ми знаємо, чайно-гібридні троянди обов'язково навесні треба обрізати по третю бруньку, тобто на висоту приблизно п'ятнадцять сантиметрів від землі. Її я не обрізала, і тому вона була отака от більше, ніж метрова, і за літо вона наросла більше трьох метрів. Тому майте на увазі, зараз ми можемо її обрізати, як і інші чайно-гібридні флорибунди, на сорок сантиметрів, а навесні обов'язково її дорізаємо до третьої бруньки. По витких трояндах ми проводимо основну обрізку навесні. Зараз ми обрізаємо тільки тонкі невизрівші пагони та обриваємо листя. Ці троянди в мене досить сильно боліють, хворіють чорною плямистістю. Здебільшого я обробляла сад, сад біопрепаратами. Тут в мене тінь, тому троянди захворіли більше, ніж в інших місцях. Але якщо ви обрізаєте і підв'язуєте троянду по методу Сісільхьорста, зауважте, що такі троянди ви обов'язково цього року маєте вкрити, тому що вони досить сильно обрізані. Якщо ви обрізаєте троянди не сильно, так як я буду робити в своєму саду, їх достатньо буде окучити. Цього року в нас дуже тепла, довга осінь, тому троянди значно переросли свою нормальну висоту. Це в мене троянда барок. І, звичайно, оцю троянду, яка вже виросла значно вище за паркан, я обріжу по висоті паркана для того, щоб її можна було нормально підв'язати до паркана і вона не поламалася снігом. А інші я обріжу, як зазвичай, не сильно і приберу все листя. Зверніть увагу, тут в мене два сорта Сантана і Жердіна, які зазначені у розсаднику як троянди, які ростуть максимум три метри. Вони в мене тут значно вищі, ми їх витягували вгору для того, щоб закрити цей стовп. Мені їх дуже шкода обрізати, тому ми повністю її замотаємо агротканиною і подивимося, як вона перезимує. Мені б хотілося все це зберегти на наступний рік. Це в мене мускусна троянда. Мускусні троянди, вони взагалі не примхливі до обрізки. Тут вже все залежить від вашого бажання, якою ви хочете бачити цю троянду на наступний рік. Її можна просто взяти і кущорізом обрізати сильно, можна її залишити. Так як в мене тут небагато місця і вона досить сильно заважає заїжджати машинам, я її обрізаю сильно, але насправді, якщо ви її залишите, вона практично не підмерзне. Навесні ви можете тільки обрізати Почорнівші пагони і все. І цього буде достатньо для того, щоб вона гарно квітла, наростала і з нею взагалі не було ніяких проблем. Нас часто питають, коли саме варто почати обрізати троянди. Треба обрати сонячний сухий день. Зазвичай це кінець жовтня, початок листопада. Раніше це робити не варто для того, щоб не стимулювати ріст троянд. У нас на сайті є багато корисної інформації для садоводів, багато статей по правилам обрізки, по добривам. Тому заходьте до нас на сайт, до нас на YouTube, ви знайдете багато корисної інформації. Дякую вам за увагу.